У нас 3 травня завершилася реєстрація на основну сесію мультипредметного тесту, яка буде відбуватися з 6 по 23 квітня, ой, червня, прошу вибачення. Значить, по Одеській області зареєстровано десь порядка 16 тисяч осіб. Це, на жаль, менше трошки, ніж у нас було, коли ми реєстрували на ЗНО до воєнні періоди. Тоді десь 23-24 тисячі у нас реєструвалося. Ну, в зв'язку з тим, що багато дітей виїхало, то от ми маємо такі результати. Значить, на даний час у нас вже затверджено наказом, спільним наказом з Департаментом освіти і науки облдержадміністрації мережа пунктів тестування. У нас буде в всіх семи районах створені пункти тестування, в тому числі на заході, на сході, на півночі Одеської області. Більша частина пунктів тестування буде зазвичай в Одесі. Зараз вже йде остаточні, скажімо так, приготування, тобто ми перевіряємо наявність, скажімо так, комп'ютерної техніки, маємо на увазі її працездатності, випробування буде проводено. От підготуємо зараз, завершується підготовка фахівців, які будуть працювати на пунктах тестування. Ну, а діти, які вже зареєструвалися, які отримали сертифікат, вони чекають на запрошення. У нас, на відміну від зовнішнього оцінювання, все відбувається в один день. Якщо на зовнішньому оцінюванні вони математику, наприклад, проходили в один день, там хімію в інший, українську мову там ще в інший день, то зараз мультипредметний тест проходить в один день. Виноситься на нього три предмети. Перші два предмети – це обов'язкові, тобто тут ніякого вибору нема, це українська мова і математика. А третій предмет за вибором.